До цього трудно привикнути, що може прилетіти, може щось шуміть, бахнути. Ми недалечко від Ізмаїла, міста Вілкових, яке теж потерпає періодично від обстрілів, нальотів. Це Вілкове біля Зміїного острова. Ще. Знаєте, потім по цьому тренуємось, хлопці, как би, незважаючи якби на такі ризики, і їх батьки то теж розуміють, і руководство, керівництво нашого міста якби дозволило нам, ну, недалечко від бази якби проводити тренування, все-таки перемагаючи якийсь страх чи Неудобства такі. Слава Богу, що ну, не днем і ночі, а якби тільки ночі в основному вони якби так. Днем більш-менш нормально і, пользуючись цим, проводимо тренування.
Скажіть, скільки своїх підопічних ви сьогодні привезли і чи всі батьки відпускають дітей на змагання?
Ну, якби з батьками немає таких проблем, щоб хтось нам не пускав. Ні. Ми періодично привозимо на чемпіонати області до там, 8-10 чоловік. Сьогодні привезли 5 чоловік найкращих по цьому возрасту, який сьогодні змагається. Так.
На що себе налаштовуєте? Приїхали за медалями чи просто для досвіду?
Ну, зараз більш ці приїхали спортсмени, які недавно відносно записалися. Ми якби так привезли їх, щоб вони трошки пообкаталися, побачили своїх суперників. Тому що ті, які більш найкращі, вони вже 2-3 рази були здесь, в цьому місці. По цьому якби, в першу чергу привезли для того, щоб вони набиралися опиту. Якби, <laughs> якщо казати за медалі, то ну, якби є, як би сказати, у дівчини непогані шанси по 11 року народження. І по 12 року є хлопець-призер вже області. Та має шанси вони на призи.
Що можете сказати про умови тут? Вам подобається чи щось хотілося б виправити?
Ну, умови дуже гарні для проведення такого рівня змагань для дітей, тому що невеличка відносно акваторія, якщо і вітер, то не дуже сильно роздуває. Умови гарні. Я тут сам пропрацював 15 років. По цьому дуже добре місце, де іменно для дітей можна проводити і безпечно, і комфортно, і красиво ці змагання такого рівня.
В Южному ви 15 років?
Так, да, я тут був спортсменом і тренером, і, ну, в общем, ким я тільки <laughs> не був, скажімо так.
ФСК «Хімік»?
Ну, так, в общем-то, з 95-го по даже більше, 20, по 16, 21 рік я тут ну, работав в припортовому заводі і тренером здесь, как бы, в хіміки закінчив.
І вирішили повернутися в Вилкове, чи як склалося так доля?
Ну так, да, я повернувся в Вилково, тому що маму нужно було доглядати, і другі обставини якби понудили, нужно було переїхати на деякий час. Хоча тут і квартира є, якби, і, ну, я вважаю місто Южне вообще своїм, можна сказати, рідним місцем, куди я приїжджаю з великим задоволенням.
Дуже гарно, подобається все. Готувалася, ну, як завжди, розмінялася перед стартом, готувалася добре.
Настрій хороший, Ще не виходив на воду, але хочу зайняти там друге, третє місце.
А чому не перше?
Бо перше в мене не буде точно.
Чому ти такий невпевнений?
Бо там є дуже сильні гребці, які точно мене виграють.
А ти як давно займаєшся?
Ну, може, десь вже рік, рік-півтора десь.
А часто на змаганнях?
Да? Да, кожні змагання десь.
А скажи, будь ласка, от зараз такі ночі постійно обстрілюють, так, чуєш вибухи там. Це якось тобі заважає підготуватися? Як впливає на настрій? Чи ти не втомлений?
На настрій впливає чуть-чуть, да, грустний, а цей, на підготовку, там, на розминку, ні, собі тренуюсь і все.
Мені подобаються змагання. Ну тут, ну, добре. Погода хороша.
В Южному ти вперше?
Нет, вже три рази був.
Заїзд був тяжкий, суперники, як вам сказати, добре ходять. А так, змагання подобаються.
Давно займаєшся веслуванням?
2 роки вже, майже.
А в Южному як часто буваєш? Буваєш?
Ну так, да, буває.
Життя триває, і виходимо на воду і спілкуємося. То є розрядка для нас і для дітей, і то нас об'єднує. І в такий тяжкий час ми приїхали на вашу славну землю. Дуже гарно нам тут подобається. Ми тут завжди, ви є прикладом, завжди є лідерами в цьому нашому виді спорту. І Чебан Юра тут завзятий, тут така добра енергетика, і Волошин тут у вас приклади такі для наших спортсменів, для нас як тренерів. І от ми приїжджаємо і показуємо теж непогані результати.
Скільки своїх підопічних ви сьогодні привезли?
10, 9, один заболів, захворів.
І хлопці, і дівчата?
9. І хлопці, і дівчата.
Байдарка чи каное?
І байдарка, і каноe.
А що стосується з початком повномасштабного вторгнення, чи стало у вас менше вихованців?
Стало значно менше стало. Я думаю, що то така тенденція всебічна, і з ким не розмовляєш, в кожному виді спорту то відтік дуже великий. Багато спортсменів поїхали до Румунії, в нас в Ірландію поїхали два хороших, дуже завзятих спортсменчика, дівчинка і хлопчик. Так, об'єктивні причини. Люди спасаються від війни, і ми їх розуміємо.
Нема якихось там рычагів, обід на них. Батьки беруть дітей і ховаються від війни.
Переселенці приходять?
Переселенці були. Але вони такі люди, хто один раз переїхав, той переїжджає ще декілька разів. Така тенденція є. І їдуть далі, далі, щось шукають. Ну, погано, погано все це. Звісно, погано. І коли ти біженець, і ти не можеш, ти коли живеш на одному місці, облаштовуєшся, обростаєш друзями, обростаєш якимись своїми спортсменами, які тебе, ти від них залежиш, вони від тебе, і то така якби поміч. Для нас то розрядка, то для мене не робота, для мене то задоволення.
Ви як спортсмен ще виступаєте чи вже повністю присвятили себе тренерській діяльності?
Зараз була невеличка тренерська діяльність, але знову ж таки за війни прийшлося трішечки це відкласти. Наразі зараз ще являюся діючим спортсменом. В мене ще є один рік по молоді. В цьому році є медалі з чемпіонату України, але не всі цілі, можна сказати, були виконані. Тому націлюємося на наступний рік, на ще кращі результати. Тому не опускаємо руки, далі працюємо. Поживемо, побачимо, як воно це все буде.
Як це ділитися досвідом з дітьми? Як вам подобається?
Так, звісно, в їхніх очах бачиш себе колись, коли сам прийшов, був малим, тягнувся до старших. Звісно, добре дітям передавати свій якийсь опит, досвід зі змагань, підказувати їм техніку. Тобто починаєш від цього отримати задоволення з роботи з дітьми. Тому тренерська діяльність в майбутньому я її не виключаю зі свого майбутнього. Тому, знову ж таки, поживемо, побачимо.
А скажіть, будь ласка, ви зараз виступаєте в цей період часу на змаганнях, і у нас такі останнім часом важкі ночі, дійсно, Одеську область кошмарять. Розкажіть, як це впливає на мотивацію, на сили, на ваші, на енергію?
Дивіться, приведу приклад зі своїх змагань. Вони були весною, чемпіонат України по молоді. Була яка ситуація? У мене була дистанція 500 метрів. Ми відігналися попередні заїзди, тобто відібралися в фінал. І були, ну, налаштовувалися на фінал. Тобто. І сталося так, що залишається 20 хвилин до фіналу, тобто ти вже зібраний, повністю зібраний, настроєний до повного викладання на старті, вже збираєшся виходити на воду, починається тривога, збиває весь твій настрій.
Тривога десь, не пам'ятаю, скільки длилася, але десь годину-дві десь точно. І тобто тривога просто, можна сказати, перебиває весь твій настрой на гонку. Приходиться програму переносити на наступний день, тобто також це все збиває режим для спортсменів. Ну, війна дуже сильно впливає на тренувальний процес, на змагання, тобто, на жаль, да, особливо коли прильоти.
Особливо коли прильоти.
Але добре, що в цьому році прильотів не було, коли були змагання. Це в минулому році було таке, що чемпіонат України у нас зараз проводиться в Умані з веслування. І в минулому році під час проведення змагань вночі був прильот дуже сильний. Це, по-моєму, було передостанній день змагань. І вночі був сильний прильот. Багато хто із спортсменів не вийшли на старт. Так скажімо, провели дань поваги. Були постраждалі, тому багато хто на старт не вийшов.
Сьогодні ми проводимо відкритий чемпіонат Одеської області серед юнаків 2011-2012 і молодших років народження, присвячено Дню міста. До нас з'їхалось майже 100 учасників. Присутні у нас і місто Чорноморськ, і Білгород-Дністровськ, Одеса, Южне, і навіть місто Дніпро до нас під'їхало, тому у нас достатньо такий серйозний рівень змагань. Ну і все ж таки змагання обласного рівня, на яких присвоюються розряди.
Чи є вони кваліфікаційними, тобто там відібратись кудись?
Ну, на такому віковому цензі ще немає відбору до збірних там команд України. Зараз вже закриття йде сезону, але для цієї вікової категорії це якби вже підведення підсумків сезону, підтвердження своїх сезонних результатів, і тому це вже буде якби резерв для наступного року. До складу збірної області це точно, а там уже, мені здається, наступна вікова категорія вже збірна України формується. Незважаючи на такі важкі ночі останнім часом, навіть сьогодні ще телефонували, чи будуть, чи не будуть змагання, все ж таки люди приїхали, тому що це їхня робота, по-перше. По-друге, це робота спортсменів, вони тренуються, вони змагаються, і їм не вистачає цих стартів, особливо в молодших вікових категоріях, де немає відборів до національної збірної. Тому для них кожен старт – це, знаєте, як ковток свіжого повітря, вони роблять дуже важку роботу, тому хочеться щось і показати на все, що ти здатний. Тим паче така погода сьогодні у нас. Деякі батьки не ризикують відпускати. От Вилково, наприклад, у них далеко їхати до нас, і вони ж всі ж моніторять, що відбувається, де відбувається, навіть коли не кажуть, де, що і як, але ж тренери спілкуються між собою, то зрозуміло, що інформація все ж таки є, та й час інформаційних технологій, від цього нікуди не дінешся. Так, на кількість це впливає, також це впливає на фізичний емоційний стан, недосипи, стресові ситуації. Ми знаємо, у нас позавчора було, да?
Неприємні такі речі. В минулому вчора було в Ізмаїлі, сьогодні день жалоби, в них ми сумуємо і підтримуємо їх. Тому, ну, таке є. Ну, з іншого боку, ми вже 2,5 роки в війні, ми адаптувались, ми розуміємо, що відбувається, і тому, ну, якось вже наш організм, наш мозок сприймає це як належне, і да, воно страшно, але все ж таки природа бере своє, і ти йдеш туди, куди тебе тяне, де ти займаєшся, те, що ти робиш, і свою середу існування. Тобто ти прийшов, ти знаєш, що твої друзі будуть, тут твої суперники, і десь вони на минулому старті, там 2 місяці назад, якась ситуація склалася, що ти програв там 2 міліметри супернику, і він сьогодні приїде, і є можливість дати реванш, довести, що я все-таки був кращим, там просто щось не вийшло. Ну, тобто це ж такі, це ж спортсмени, це так завжди. Тому, як би там не було, все буде добре, спортсмени всі на місці, основні, кому треба, всі на місці, тренера на місці, і змагання у нас виходять.